Вітаю вас, мої любі сонечки. Почула в інтернеті, що дехто пише, що пробудження – це от зійти з розуму, і що це от прям дуже багато в психічній лікарні, психіатричній людей, які бачать все, що пробуджені, і вони пробуджені, і так далі. І я з цим не погоджуюсь, тому що це інакше, мої любі сонечки. Ці люди, тому що я <laughs> в знанні зразу приходить знання, я просто знаю і зразу з вами ділюсь, щоб ви розуміли різницю. Пробудження, яке відбувається з Творцем, коли ви проходите трансформацію, коли ви змінюєтесь, ви переходите, скажімо так, коли вас контролює розум, тобто ви живете в голові, ви переходите, коли ви стаєте серцем, собою і починаєте ви контролювати розум, а не навпаки, тобто він виконує ваші завдання. І люди, які не проходять цей шлях душі, які, скажімо так, або якісь, знову ж таки, приймають препарати, або є кармічно певні, скажімо так, астральні моменти, певні, як ми кажемо, діагнози на фізичному рівні. У них є просто так, якби змінена свідомість. Це може бути навіть, скажімо так, кармічно, так? Тобто ми називаємо це шизофренією в фізичному світі. Це коли, скажімо так, свідомість, яка має бути тут, на фізичному рівні, змінюється з астральною, і ця людина бачить астрал тут, на землі, і вона все бачить так, як там. Тобто, якби помінялось тіло. І це буває так, що навіть на все життя людина так і залишається, як правило. Тому що вона мусить пройти оцей шлях от все життя. І так само, якщо колись якісь препарати приймають, ті, то, що я вам розказувала, там аюваска, гриби, це завжди є наслідки. І це не просвітлення, це не пробудження. Тому що ти просто на якийсь час, от уявіть собі, непідготовлена душа, яка не йде поступово до Бога, до Творця, так як це має бути еволюційно. Перед нею вона щось прийняла, помедитувала або кудись зайшла там і, ну, щось зробила те, що не є поступовим. Тобто не йде з Богом, не йде з Творцем, не йде по зову серця, не проходить трансформації, не змінюється, не відкривається це все поступово для неї так, як воно має бути. Отак от воно задумано божественно. І за того, що це відкривається, там те побачила, те там сутності побачила, там егрегори. І потім тому люди, тому що вони бачать астрал, <laughs> тому що вони бачать сутності, бачать тонкий план, звичайно, вони попадають в психлікарню, тому що вони не готові. І вони зайшли туди, куди не можна, і за допомогою тих речовин, за допомогою яких не можна цього робити, тому що це не є шлях до Творця, це не є шлях до Бога і шлях до пробудження, мої любі сонечки, і це не є пробудження, щоб ви це знали. Люблю вас.